Аби підтримати наших дітей та заохотити до нових спортивних здобутків, у Кам'янському знайшли можливість відновити міську стипендію обдарованим спортсменам. сорок вісім хлопців та дівчат, представників усіх спортивних шкіл та федерацій міста, сьогодні отримали дипломи стипендіатів.
Я хочу подякувати кожному з вас за той наполегливий труд, який ви вкладаєте в ті результати, які ви досягаєте задля нашого міста, задля нашої країни. Хочу подякувати кожному з вас, подякувати вашим батькам за вашу підтримку, подякувати вашим тренерам. Ми завжди підтримували, будемо підтримувати спорт в нашому місті.
Серед стипендіатів вихованці секцій боксу та гімнастики, дзюдо та велоспорту, легкої атлетики та теквондо, акробатики та шашок, пауерліфтингу, плавання та багато інших.
Спорт в моєму житті займає перше та головне місце. Хочу подякувати Андрію Білоусову та управлінню молоді та спорту за те, що виділяють кошти, щоб ми могли займатися спортом, мали гарну підготовку до змагань, які нас попереду чекають.
Не буде іншого дитинства в наших дітей, не буде іншої можливості в наших спортсменів відкласти на колись тренування, виступи, змагання. Все це відбувається, на жаль, такий нелегкий час. І дуже приємно, що наше місто наряду з іншими провідними містами, розвинутими містами сьогодні знаходить таку можливість.